Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання. Мене звати Наталія Гаєвська, Прямий FM, проект «Відкрита студія». Продовжуємо обговорювати плани Нацбанку запровадити ліміт в 100 тисяч гривень на місяць для переказів з картки на картку. Вже дізнались думку економіста, дізнались думку волонтера. Тепер цікаво дізнатись думку бізнеса. Обмеження ці про 100 тисяч гривень на місяць не стосуватимуться волонтерів і фізосіб, чиї офіційні доходи вищі за 100 тисяч гривень. А про це сказав заступник очільника НБУ Дмитро Олійник. Про бізнес поки що ніхто нічого не каже, але от маємо змогу дізнатися із перших вуст. З нами на зв'язку голова Всеукраїнської громадської організації «Союз захисту підприємництва» Сергій Доротич. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
От ще такі плани в життя не втілені, про які сказали в Нацбанку, але оскільки це говорить, да, заступник очільника НБУ, ну, розуміємо, що плани все ж таки будуть, запрацюють. Не стосуватимуться фізосіб, хто заробляє більше за 100 тисяч гривень, не стосуватиметься волонтерів. Як бізнес буде працювати, якщо будуть запроваджені ліміти в 100 тисяч для переказів з картки на картку? Зараз 400, наскільки я пам'ятаю.
Так, ну, бізнес від цього постраждає опосередковано, тільки як наслідковий зв'язок після зменшення купівельної спроможності населення. Поясню, скажімо так, другий ступінь ланцюжка. Треба не забувати, що зараз у нас в країні купа осіб вимушено переселених. Харків'яни відправили своїх дітей, своїх дружин на Західну Україну, і якщо навіть проводять бізнес в себе, на теренах своєї батьківщини на Харківській області, то пересилають кошти своїм дітям на утримання. Так.
Угу.
Скільки коштують зараз квартири на Західній Україні в місяць, я думаю, всі знають, як виросли ціни і життя, і якщо родина з 3-4 людей, а якщо ще, можливо, літні батьки, то 100 тисяч гривень на утримання їм не вистачить. А відповідно, вони будуть менше купляти товарів, якщо не отримають кошти від свого годувальника. Розуміємо, так? Причинно-слідковий зв'язок.
Угу.
Тобто, ну, обмеження це, ну, я вважаю, як мінімум невиважене, і воно вже його треба розглядати з позиції утискання прав і свобод громадянина. Тому що 400 тисяч – це ті кошти, на які там може і велика родина утримуватись, і які треба переказувати з картки на картку. А тим більше я не розумію взагалі мети цієї діяльності. Якщо наша влада каже, що в нас все так все добре контролюють, вони навіть 5 тисяч, переклади з 5 тисяч гривень контролюють, то в чому проблема їх обліковувати і потім по факту нараховувати податки? Ну, абсолютно абсурдна дія, і І точно вона не допоможе ні підприємцям, ні простим громадянам. І збільшить кримінальні прояви, тому що готівка буде просто курсувати взагалі поза банківською системою, і звідси відповідні кримінальні прояви і так далі, тому подібне.
Ну, кажуть, що причина необхідності ввести такі ліміти – це боротьба з дропами, коли от карточки, да, продаються чи надаються іншим особам. Я вже бачила навіть і рекламні обяви, що навіть і доступ в банкінг, і секретне слово, чи кодове, да, і повністю прізвище, ім'я по батькові, чиєїсь людини картку, то, будь ласка, користуйтесь. Таким чином, кажуть, що дуже велика кількість таким шляхом йде грошей, там на понад 200 мільярдів гривень, і от цей ліміт начебто змусить ці дропи побороти. Ну, от,
Ну, направду не схоже, тому що я як економіст і фінансист не зовсім розумію. Ну, дроби – це вже кримінальне правопорушення, це вже підробка відповідних карток, платіжних засобів. І тут треба, щоб вже працювала не Національний банк, встановлюючи якісь обмеження, а кримінальні наші органи, які будуть відслідковувати ці зловживання. Тому, ну, перерахунок, наприклад, тим самим дроб. Тобто що, до 100 тисяч це невагомі кошти для пенсіонера, якого там ограбують, чи як? Чи будемо зменшувати до якої межі? Скоро до 100 гривень дійдемо, чи як?
ну,
Ну, 100 тисяч гривень у нас, не хочу нагадати, у нас мінімальна пенсія 2300 гривень. Тобто як захищена,
да, мінімальна зарплата 6.
як захищена пенсіонерка від оцих шахрайських дій, коли в неї спишуть її пенсію 2300 гривень? Як на це повпливає обмеження карткових перерахунків P2P в 100 тисяч? Ну, це щось таке, знаєте, тобто кого вони захищають? Можливо, в когось є такі ліміти і мають такі гроші на картках, ну то це точно тоді не захист навіть середнього класу, а це значно більше. Це треба, ну, така людина, яка мала би на рахунку 100 тисяч постійно в обігу, яку могли б списати. Це перше. Друге, ну а для чого у нас банківська система? Тобто банківську транзакцію можна прослідкувати. У нас на банкоматах стоять камери, можна <laughs> через камери побачити, хто знімав цю готівку.
Угу. Угу.
Я розумію, мені зрозуміле питання зняття готівки з банкомату. Так, отам обмеження, ну, доречні. І вони встановлені, наскільки я знаю, є певні обмеження, які діють там певний часовий термін. Так, це ж для того, щоб там не були шахрайські прояви, не кидалися гроші, а потім швидко виймалися, тільки через банківські установи. Але в цьому обмеженні я взагалі не бачу доцільності. Можливо, я чогось не розумію, не знаю, але з тою інформацією, якою володію, це просто, скоріш за все, просто утискання банківської системи можливостей для перерахування своїх коштів ну, рідним, близьким. На бізнес це ніяк не впливає. Але ну, мені, наприклад, це прикро, тому що ну, в мене літні батьки і всілякі ситуації можуть бути.
Угу.
Може бути і хвороба, може бути, розумієте, не дай Бог, щось страшніше, і виявляється, що 100 тисяч можна тільки перерахувати, наприклад, на операцію коштовно, а решта, що брати мішок в руки та бігти, їхати там за сотні кілометрів.
Да.
Ну, таке, дуже, дуже, дуже сумнівна дія.
Ну, я, до речі, подивилась, скільки, ну, зокрема, в Ощадбанку, в банкомату Ощадбанку можна зняти за добу, то можна отримати до 50 тисяч гривень. В приваті зняття готівки становить 20 тисяч гривень за один раз, а наступну операцію можна здійснити лише через 3 години.
Не бачу.
Тобто тут обмеження також дуже суттєві.
Так.
Ну, якщо ви дійсно згадали за операцію, справді, це зараз в нашому, ну, взагалі хворіти це невигідно, а зараз це просто, ну, дуже коштовно, просто дуже. І буває, що і 50 тисячами не обійдешся.
Абсолютно. Ну, так, і хочу ще нагадати, якщо тут кажуть, що волонтери так захищені, ну я особисто як волонтер, у мене я зареєстрований в реєстрі волонтерів і в податковій, і в цьому реєстрі, який там, де у нас Мінсоцполітики, але в нас дуже багато волонтерів не зареєстровані, в них не відкриті волонтерські карточки, тому що це специфічна карточка.
Да.
Люди просто за власним покликом це роблять. І оце зараз показують, що вони не верблюди, збирають на дрон, чи збирають на амуніцію для рідного і близького, чи перераховують за амуніцію рідному і близькому. Ну, мені здається, що ця заборона створить лише більше проблем, ще більше зрегульованості. Не там копають. Ну, як завжди, не там копають. Якщо треба навести лад в банківській системі, ну, це одне питання. Це дуже вузька галузь, це надприбуткова галузь, як показують показники статистичні за минулий і навіть за цей рік. Це єдина галузь, яка показує шалений прирост прибутку.
Угу.
Попри промислове виробництво, аграрне, навіть IT сектор. Тобто банківський сектор у нас найбільш прибутковий. Тобто він має кошти для того, щоб ставити різні системи забезпечення безпеки, відслідковування операцій і так далі. Тому в нього є надприбутки. Нам 30%, по-моєму, прибутковості не показали. Нацбанк таку дав статистику. Можу помилятися, але там вона шалена, я побачив цифру, я був вражений, що сфера, яка нічого не генерує в країні, вона ж нічого не генерує, вона отримує прибуток.
Так багато заробляє, да?
Так, вона це має бути обслуговуючий сервіс, фактично обслуговуючий сервіс для того, щоб нам з вами було зручно жити. А виявляється, що той сервіс, який, в принципу, був по логіці має полегшувати життя, він нам тільки закручує гайки і погіршує. Ну, у нас щось... Чим далі, тим, як то кажуть, здоровий глузд не може осягнути того, що відбувається.
Ну, от цю тему про ці ліміти в 100 тисяч ми розглянули з усіх боків. І економіст, і волонтер, і от ви як да, голова організації захисту підприємництва, але ви ще і волонтер, і ще плюс у вас є економічна освіта. Тобто ми з усіх боків роздивились цю історію. Ну ж ніхто не сказав, що да, це правильно, це допоможе боротись із тими дропами, про які заявлено. Ну, побачимо, до чого прийдемо. Можливо, якщо жодна сфера життя не каже, що це дієвий інструмент, а навпаки проти, то, можливо, в принципі, від цих планів і відмовляться. Ну, хто знає, поки плани.
Вони вже анонсували, що сьогодні вони його проголошать, це рішення, воно вже готове. Розумієш, тільки формальні процедури з його там присвоєння номеру, внесення відповідних даних. Я думаю, що, на жаль, воно буде прийнято, як і більшість безглуздих рішень, які були прийняті, обмежені, і підприємницька діяльність, і життя кожних людей. Ну, тому у нас і така ситуація, що ми захищаємо виключно на патріотизмі нашу країну, але якщо подивитися навіть з економічних чинників, то особливо захищати нема чого. Навіть в рейтингу економічних свобод ми гірше, ніж Росія і Білорусь. Це страшно про це говорити, але це факт. І цей рейтинг веде Doing Business, це міжнародна спільнота веде, це не російський рейтинг, не білоруський, але рейтинг України там гірше. Рейтинг свободи людини як такої України взагалі зараз ніхто не заміряє, тому що ми розуміємо, що це вийде за всі можливі рамки абсолютно. Тому прикро, що наш Національний банк настільки відірваний від реалій. Розумію, що в них там як окрема держава в державі Україна зі своїми надприбутками і наддоходами. Ну, що ж, будемо молити Бога, просити, щоб швидше закінчилась війна і змінювати країну на краще.
Да. Дякую дуже, пане Сергію, за те, що вийшли в ефір, за те, що поділилися своєю думкою і ставленням до заявленої теми. З нами на зв'язку був голова Всеукраїнської громадської організації «Союз захисту підприємництва» Сергій Доротич. Говорили про плани НБУ запровадити ліміт в 100 тисяч гривень на місяць для переказів з картки на картку. Пан Сергій каже, що для бізнесу це суттєвого впливу не матиме, а матиме вплив на нас з вами, на пересічних громадян. Волонтери кажуть, що так, також і на волонтерські ініціативи це також матиме неабияке значення. Ну, подивимось, як справи розгортатимуться далі. Можливо, будуть якісь зміни в цьому рішенні, можливо, його в останній момент не підпишуть, не приймуть. Подивимось, зарано ще говорити. Дякую за те, що слухаєте Прямий FM.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.